Прохання до всіх присутніх в залі, особливо батьки на трибунах, підтримайте оплесками ваших маленьких грацій. Ми стаємо вздовж червоної лінії, дівчата. Перш ніж ми розпочнемо церемонію, сідаємо на колінця. Отже, 2011 рік народження, категорія А. Перше місце виборола Анна Лема. Вітаємо. На другому місці Софія Нечепоренко. Третє місце Ксенія Васильченко. Вітаємо переможниць. На четвертому місці Ксенія Губа. П'яте місце Марія Випірайленко, Каміла Литвинчук. Шосте місце Аліса Єрмілова. Сьоме місце Анна Дубовська. Восьме місце Єлизавета Панченко і Софія Боярська. За волю до перемоги нагороджується Аліса Кшуташвілі, Наталя Медведєва. Вітаємо! За найкращий результат за перше місце нагороджується Анна Лема, за друге Софія Нечепоренко, за третє Ксенія Васильченко. Вітаємо! Вітаємо переможниць в окремих вправах. Вправа зі скакалкою перше місце виборола Єлизавета Панченко. Вітаємо! В окремих вправах з обручем перше місце здобула Софія Нечепоренко і Анна Лема. На другому місці Ксенія Губа. Третє місце посіла Каміла Литвинчук. Вітаємо!
За вправу з м'ячем нагороджується за перше місце Ксенія Васильченко, за друге Софія Боярська. Третє місце розподілили Аліса Кшуташвілі і Наталія Медведєва. Вітаємо! Вправа з булавами перше місце виборола Анна Лема. На другому місці Софія Нечипоренко і Ксенія Васильченко. Третє місце Марія Вибирайленко і Ксенія Губа. Вітаємо переможниць, оплески для вас. Дякую. 2000 Гімнастки за програмою «Кандидати в майстри спорту», категорія С. В багатоборстві перше місце виборола Вікторія Славова. На другому місці Єва Волочнюк. Третє місце посіла Олександра Горлова. На четвертому місці Анна Шевцова. На п'ятому місці Аліна Гризодуб, Міла Зон. Шосте місце Влада Влаєва, Валерія Чернова. Сьоме місце Олександра Ільчук, Єва Лавецька, Софія Рава, Вікторія Табор. Восьме місце Анастасія Анапрієнко, Софія Назарова, Олександра Директорська. За волю до перемоги нагороджуємо Софію Горбань, Анастасію Грідіну, Софію Боброву, Регіну Шахову, Діану Кашку, Вероніку Бабич, Анастасію Дядейко, Салі Хамаде, Єлизавету Лесик, Маргариту Лавріщеву. І оплески. За найкращий результат в цій віковій категорії нагороджується за перше місце Вікторія Славова, Єва Волочнюк, Олександра Горлова. Оплески.
Вітаємо! В окремих вправах вправа з обручем. Перше місце розподілили Єва Волочнюк і Олександра Горлова. На другому місці Влада Влаєва. Третє місце Олександра Ільчук і Софія Рава. Вітаємо! Дякуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце виборола Вікторія Славова. На другому місці Анна Шевцова. Третє місце Єва Лавецька і Олександра Диреторська. Вітаємо переможниць. Вправа з булавами. Перше місце Аліна Гризодуб, Міла Зон. На другому місці Анастасія Анапрієнко і Софія Назарова. Третє місце Софія Горбань. Вітаємо! Вправа зі стрічкою. Перше місце виборола Валерія Чернова. Друге місце Вікторія Табор. Третє місце Діана Кашка. Вітаємо переможниць. Вітаємо, займаємо свої місця. А зараз ми хочемо виділити дітей особливими невеличкими приємними подарунками, а саме Анастасію Анапрієнко, Олександру Ільчук, Олександру Дереторську, Анастасію Грідіну, Єву Волочнюк. І під бурхливі оплески подякувати їхнім батькам, що вони захищають нашу Україну. Дякуємо Збройним силам України.
А також ще для вас один подарунок від нашого фотографа Максима Підопригори. Всі фото ви можете взяти безкоштовно у асистента для цих дітей. Дякуємо вам. Підіймаємося, горобчики. На цьому ваші змагання підійшли до завершення. Перемоги в усьому і в Україні особливо віримо. Парад на вихід, кроком руш. Я запрошую всіх суддів, будь ласка, займіть свої робочі місця.